Дітей вчать правильно реагувати на міни. У Запоріжжі рятувальники Д С Н С проводять навчання для молодших школярів. Розповідають, як поводитися із вибухонебезпечними предметами та як надати першу медичну допомогу. Напередодні новорічних свят справжнім подарунком для дітей стало знайомство із легендарним чотирилапим піротехніком псом Патроном. На уроці з безпеки побував Денис Розенков.
Основание ладони, вот у тебя основание. Вот основание ладони. Так, вторую ручку туда и давай.
Окрім обов'язкової шкільної програми, додаткові навчання із надання першої медичної допомоги. Інструктори Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, це важко уявити за мирних часів, але під час війни це життєво необхідно, навіть коли уроки безпеки проводяться для школярів молодших класів.
Предупреждаю сразу детей о том, что нужно сначала вызвать бригаду скорой помощи по телефону сто три, а затем пытаться помочь человеку. Идет война, и в любой момент каждый из нас с вами, любой ребенок может быть ранен.
У класі поряд заняття із протимінної безпеки. Дітям доводять головне правило – не торкатися невідомих предметів. Дітей вчать в інтерактивній та ігровій формах. Справжньою несподіванкою для малечі стає поява найвідомішого українського чотирилапого рятувальника-піротехніка пса Патрона. До Запоріжжя Патрона привезли із Чернігівської області, де він несе службу у піротехнічному підрозділі Де Ес Ен Ес. Цей пес має власну поштову марку та сторінку у соціальних мережах. Жартома кажуть, його популярність більша за рейтинг деяких українських політиків. Втім, партнерка Патрона по службі пані Ірина стверджує, собака передусім пошуковець вибухонебезпечних предметів.
Жодного рятувальника і в сапера так само нема зоряної хвороби, вони просто виконують якісно свою роботу.
Ну, ви ж розумієте, я жартома питаю, ви так серйозно відповідаєте.
А я ж серйозно відповідаю, бо я ж людина в погонах, тому...
Ірина Щукіна розповідає, коли вони з Патроном приїжджають вчити дітей, уся увага миттєво перемикається саме на собаку.
В школі, я ж вам кажу, коли я приходжу і питаю у племінниці, так хто у вас сьогодні був, то вона мені каже, Патрон. Я кажу, і що? А Патрон казав, а Патрон розповідав. Тобто, що вони не кажуть, що це були рятувальники. І так е, мені іноді е, аж становиться не по, по собі.
Магія Патрона зачарувала і запорізьких дітлахів. Лєра уроком безпеки залишилася задоволена.
Дуже гарний, маленький та милий. Ну, тільки гавкав, привіт сказав.
Уроки з протимінної безпеки для школярів рятувальники обласного управління Де Ес Ен Ес проводять щотижня. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.